Для підтвердження отодектозу необхідно взяти зшкріб з вуха та під мікроскопом знайти самих кліщів. Також беруть мазок з вуха на наявність бактерій чи грибів. Від результату цього мазка буде залежати спосіб лікування. Отже, що входить до загального комплексу лікування отодектозу? Перше. Очищення вух спеціальними лосьйонами. Це дає можливість зменшити кількість бруду та самих кліщів у вушних раковинах. Друге. Препарати проти кліща. Основне лікування. Тут можна використовувати краплі на холку з впливом на підшкірних кліщів, або при ускладненні бактеріальною або грибковою інфекцією використовувати комбіновані краплі безпосередньо у вуха. Третє. Зняття запалення та свербежу. Якщо є сильне подразнення та ознаки алергії, лікар може додати протизапальні засоби. Це полегшує стан. Четверте. Обробка усіх тварин у домі. Навіть якщо симптоми є лише однієї, лікують усіх собак і котів, бо кліщ дуже легко передається. П'яте. Обробка середовища. Прати підстилки, килими, дезінфікувати іграшки, місця відпочинку.